Фольклорний гурт «Крилоський оберіг» існує більше десяти років і виконує автентичні пісні, що зібрані і записані у цій місцевості, таким чином зберігаючи генетичну пам'ять народу, його розум, душу і серце. Адже відомо, що завдяки фольклору збережено самобутність націй і культур, забезпечено розмаїття і багатство загальнолюдської культури.
Скажи, дівчинонько, мені, чого так сумно пливуть дні, чого так серце волі хоче, як світить місяць угорі, чого так серце волі хоче, як світить місяць угорі, як світить місяць угорі, село все спить у тихім сні, сіяють очі, як з неба зорі, чувають казку цю мені. Казко ти моя, рожевий цвіт, уста я твої цілував, ті карі очі я не забуду, котрі я перший раз кохав. Ті карі очі я не забуду, котрі я перший раз кохав. Скажи, дівчинонько, мені, скажи, та й не мовчи, ще раз бажаю я твого слова, любиш мене, скажи, скажи, ще раз бажаю я твого слова, любиш мене, скажи, скажи.
Пані Ганно, що ми зараз, яку наступну пісню будемо слухати у виконанні вашого колективу?
Наступною піснею це буде пісня-балада, яку ми записали із уст нашої жительки уже дуже давно. І ми співаємо її на протязі, ну, я думаю, десь на протязі двадцяти років, а може й більше. Тому що склад колективу змінювався, оновлювався, приходили молодші учасники, але ця пісня, вона якби є нашою візиткою того автентичного співу, тому що це пісня-балада, і саме вона побутувала в Крилосі, тому що я майже ніколи і ніде її не почула жодного разу на сцені. І ця пісня у нас вже на протязі цих років звучить, і ми старалися відтворити той автентичний спів, навіть оті е, дихання не такі, як в музиці, вони мають бути правильні, але ми так її відтворювали в тому варіанті, якому співалося колись наші, навіть не батьки, а наші бабці і, і ще, може, старіше покоління.
Зелена калина червоно родить, чого той жонатий до дівчини ходить? Ой, ходить він, ходить, бо він її любить, бо він молоденький з нею жити буде. Ой, ходить він, ходить, бо він її любить, бо він молоденький з нею жити буде. Козаче, козаче, щось маю сказати, убий свою жінку, будеся кохати. Як не заб'є жінку, не буду кохати, тоді не вертайся до моєї хати. Як не заб'є жінку, не буду кохати, тоді не вертайся до моєї хати. Пішов до корчмоньки, горівки напився, прийшов додомоньку, до жінки вчепився. Ой, лягай же, Лягай на лавоньку, на я тобі зітну твою головоньку. Ой, лягай же, мила, лягай на лавоньку, на я тобі зітну твою головоньку. Ой, зачекай, милий, зачекай хвилину, на я погодую маленьку дитину. Тоді будеш, мила, дитя годувати, як я піду в Дунай ножа полокати. Тоді будеш, мила, дитя годувати, як я піду в Дунай ножа полокати. Зелена калина, а червоно родить, чого той жонатий до дівчини ходить? Ой, ходить він, ходить, бо він її любить, бо він молоденький з нею жити буде. Ой, ходить він, ходить, бо він її любить, бо він молоденький з нею жити буде.
У різні часи колектив мав різні назви, але ця «Крилоський оберіг» особливо відповідає автентичному репертуару.
Цього року якраз ми святкували десятиліття створення цього колективу, але є кілька учасників, які працюють вже дуже давно. Колектив зібрав людей різних професій, різних уподобань, але всі ми дуже любимо українську народну пісню. На, і на роботі, цій, на цій роботі ми зосереджуємося, шукаємо особливо такі забуті пісні.
І дуже цікаво, у нас вийшла назва фольклорного гурту. Ми назви не мали. У мене колись були колективи, була і княжа Криниця, і княже Джерело, і Крилосяночки, і різні.
Тобто ви змінювали так?
Ми, факти... Цього колективу ми не дуже змінювали, але в один час нам підказала методист районного будинку культури, коли вперше у Більшівцях відбувався фестиваль забутої пісні, і вона спитала, як нас представити, як наша назва, бо всі колективи виходили, мали назву. А я сказала, ну ми ще так ніби фактичної назви не маємо. Але я кажу, у нас пов'язано ми з Крилосом, з тою історією, все. А вона підказала, може, Крилоський оберіг. І так той Крилоський оберіг в нас прижився, і ми, і ми вже десь років п'ять або й більше, цей назва Крилоський оберіг.
І скільки ви вже з ним прижилися?
І ми стараємося, відповідно, костюми, ми ще маємо такі і старіші трохи, і, відповідно, репертуар. У нас в, реперту... в нашому репертуарі є різні, є і духовні пісні, і такі сучасних композиторів, тому що як ми готуємо концертну програму, то ми маємо мати різноманітні. Ми маємо в народному стилі різні сценки, які супроводжуються піснями. Але в основному ми націлюємо свою роботу на автентику, щоб ми якнайбільше зібрали тих пісень, які саме в нас співали, тому що Крилос то є особливе таке село, вони мають свої традиції, вони мають свої пісні, як ліричні, так патріотичні, так історичні, і ми на цьому зосередилися і так працюємо.
Учасниці фольклорного гурту люблять українську пісню і часто збираються на репетиції, щоб їхнє виконання у сценічних виступах було досконалим і відпрацьованим до кожного звуку.
Ми все чекаємо, коли скоріше репетиція, аби зібратися, аби заспівати. Ну, ну це просто любов до пісні.
Мені здається, піднімається настрій кожної людини. І разом із тим веселим настроєм, і трошечки, як то кажуть, тут людина подих затамовує, тому що тут є наша вся історія нашого села.
І хочеться співати тому.
Хочеться співати, бо тут скільки наших і диригентів, і вчителів, які співали, нас вчили танцювати, співати. Ось, що я хочу сказати, у мене дід був керівником хору, колись також мав і церковний хор, і виступав в читальнях. І далі, певно, я так перейняла оце все його, як то кажуть, продовжую його справу.
Продовжуйте його справу.
І ми щасливі тим, що ми маємо змогу зараз співати, бо колись не можна було співати. За пісню, за вишиту сорочечку карали, в тюрми, вішали. А ми співаємо впевнено, з такою радістю. Справді, ви знаєте, що а зараз, ось в цей час, коли в нас є вільна наша незалежна Україна, то хочеться співати.
А зараз у виконанні творчого колективу «Крилоський оберіг» ми послухаємо наступну пісню, яка називається «Сама я рожу посадила».
Сама я рожу посадила.
Сама я рожу посадила, сама я буду підливать, сама я хлопця полюбила, сама я буду забувать, сама я хлопця полюбила, сама я буду забувать. Завіз мене він на чужину, де я ще зроду не була. Він полюбив іншу дівчину, а я зосталася сама. Він полюбив іншу дівчину, а я зосталася сама. Чужі селі, чужі люди, до кого я пригорнуся. Хіба піду у сад вишневий, соловейком розмовлюся. Піду, піду на синє море, де я, я маю потопать. Прощай, прощай, коси квітуча, більше не буду я чесать. Прощай, прощай, коса дівоча, більше не буду я чесать. Піду, піду на синє море, там, де я маю потопать. Прощай, прощай, коса дівоча, більше не буду я чесать. Прощай, прощай, коса дівоча, більше не буду я чесать. Шуміли сосни і берези, шуміла в лузі калина. Прощай, прощай, зрадливий друже, мені вже вічна могила. Прощай, прощай, зрадливий друже, мені вже вічна могила. Не треба було рожу садити, не треба було би підливать, не треба було хлопця любити, не треба було би забувати, не треба було хлопця любити, не треба було би забувати, не треба було хлопця любити, не треба було би забувати.